Всю наявну інформацію щодо конкретного провадження можна витягнути з автоматизованої системи виконавчого провадження. Беремо номер вашого виконавчого провадження, переходимо на вкладку «Доступ сторін до виконавчого провадження». В полі «Реєстраційний номер ВП ВАСВП» пишете свій номер. В полі «Ідентифікатор доступу» пишете свій ідентифікатор доступу. Такий ідентифікатор знаходиться в самій постанові про відкриття виконавчого провадження. Виконавець вам відправляє таку постанову поштою в паперовому вигляді, або ж ви можете зайти в додаток «Дія», вкладка «Виконавче провадження» та знайти свою постанову, в котрій буде ідентифікатор доступу. Після чого тиснемо «Шукати» та отримуємо відомості про своє виконавче провадження. Спускаємось нижче і бачимо перелік постанов в рамках даного виконавчого провадження. Тиснемо вкладку «Інші документи» та бачимо всі супутні документи даного виконавчого провадження. І якщо підстава виконавчий напис нотаріуса, бачимо сам виконавчий напис нотаріуса. Сума кредиту 3000 гривень, а напис на 12 675. Класика жанру.